Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Мир на землі — це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ, коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ.
І лиш запитання німі, а скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя, чи є та причина, заради
На землі. Дім, мама й тато.
Й любові стільки.
Просто через край.
Це та земля, де щастя є багато.
І в кожній хаті хліб і коровай. Це та земля, де сміх її пісня лине. А діти йдуть до школи знов і знов.
Ніколи у боях
ніхто не гине,
бо там господар, щастя і любов.
Нам сьогодні треба.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.